Кажуть, що королева Франції Марія Антуанетта, коли народ голодував і у них не було хліба, запитав у неї, що їсти, вона сказала: нехай їдять тістечко. Але чи насправді це так? Насправді цю фразу вона сказала ще за десять років до того, як поїхала у Францію. І ця згадка була у Жан-Жака Руссо, тобто вона не мала нічого спільного із Францією. Але так як придворні просто ненавиділи Марію Антуанету через те, що вона виступала за права жінок, виступала за те, щоб жінки ходили без корсетів, мала свою ферму, де сама садила там жасмин, вирощувала, вона любила жасминовий чай. Тоді в цей час це було просто настільки крикуще, що придворні її настільки сильно зненавиділи і постійно складали про неї різні меми. Тому й нарід проти неї також дуже сильно злютував. І таким чином її просто не любив ніхто, окрім її чоловіка Людовіка. У честь Марії Антуанети у нашого бренду є неймовірне мило, а також батери із ароматами, які писав колись і створював при дворі її парфюмер, тому рекомендуємо спробувати лімітовані колекції батеру та мила. Якщо вас зацікавила ця розповідь, ставте хоча б плюсики, я буду ще розповідати вам про Францію.